Вітаю вас на каналі Далі Буде, і ми розпочинаємо з ось такого милого відео, де пара заручилась на презентацію альбому від Майлі Сайрус. Це, до речі, її новий альбом, якого всі дуже чекали з нетерпінням. Це дев'ятий студійний альбом, який співачка вважає найкращим та найекспериментальнішим у своїй кар'єрі. Разом з прем'єрою альбому Майлі представила відеокліп на пісню Easy Lover. Це було дуже зворушливо, незважаючи на те, що це представники пари Л Г Б Т чоловічої статі. Це було не менш романтично. Що ж до нової пісні, альбому, я дуже рада, тому що мені Майлі дуже сильно подобається, особливо її минулий альбом. Я слухала пісня I Can Buy Myself Flowers, просто гімн всіх жінок. <laughs> Учасниця гурту BLACKPINK Дженні, сольна артистка і акторка, стала новим обличчям бренду Jean Paul Gaultier. Вона взяла участь у кампанії преколекції осені дві тисячі двадцять п'ять, отримавши титул Ultimate Showgirl. Колекція натхнена чотирма стихіями – водою, вогнем, землею і повітрям. Образи втілюють ці елементи через матеріали, текстури та пластику руху. Водночас колекція зберігає впізнавану естетику Готьє. Це скульптурні корсети, точний крій та сміливість у формі. Кампанію знімав фотограф Макс Зіндентопф. Він показав Дженні в новому амплуа як сучасну шоу-герл, що вміє поєднувати витонченість, емоцію і стиль. Готьє завжди надихав мене бути сміливою, і ця кампанія стала справжнім святом такого духу, додала Дженні. Колекція вже доступна на офіційному сайті бренду. Можна дивитись вічно на три речі: на те, як тече вода, як палає вогонь, та те, як соліст Imagine Dragons Ден Рейнольдс вкотре піднімає прапор України на своєму концерті. Дякуємо Дену Рейнольдсу від всіх українців. Ці кадри з Мілану, і я знаю, що він же і в Німеччині, в Дрездені також виступає і підняв прапор України. Дякую, дякую, дякую. Акторка Дженна Ортега знялася для травневого Harper's Bazaar. У відвертому інтерв'ю актриса зізналася, що шалений успіх серіалу «Wednesday» став для неї несподіваним тягарем. Раптова пильна увага громадськості, коли кожен її крок і слово зазнавали ретельного аналізу, і найчастіше критики призвели до відчуття глибокої пригніченості. Якщо чесно, після серіалу та спроб у всьому розібратися, я була нечесною людиною. Популярність та пильну увагу для того, хто в житті досить замкнутий в собі, це страшно, поділилася актриса. Більше того, за її словами, образ школярки із серіалу став свого роду клітиною, яка заважає їй розкрити свій акторський потенціал і бути сприйнятою всерйоз в інших амплуа. Саме тому актриса зараз навмисно вибирає різноманітні ролі у незалежних проектах, прагнучи довести свою здатність грати не лише похмурих підлітків, а й персонажів зовсім іншого плану.
Хейлі Бібер продала свій бренд косметики Rhode компанії Elf Beauty за мільярд доларів. Модель стала співзасновником лінійки засобів догляду за шкірою в дві тисячі двадцять другому році і дала їй своє друге ім'я. Бренд отримав дві тисячі дванадцять мільйонів доларів чистого продажу за останній фінансовий рік, який завершився в березні. На початку цього року Rhode оголосив, що продукція буде представлена в магазинах Sephora. У компанії зазначили, що Хейлі Бібер обійме посаду головного креативного директора. Завдяки соціальним мережам і бренду Хейлі Rhode має потужну модель залучення, заявили в Elf Beauty. Одна з речей, яка нам дійсно сподобалася в Rhode, це те, наскільки вузький асортимент продукції. У ньому лише десять продуктів для догляду за шкірою, декоративної косметики та аксесуарів, сказав генеральний директор Таранг Амін. На своїй інстасторінці Хейлі Бібер написала, що завжди мала великі мрії щодо Rhode. Модель зазначила, що знайшла інноватора-однодумця з баченням бути компанією іншого типу, яка вірить у великі ідеї та інновації, так само, як і вона. Ще одна учасниця гурту BLACKPINK знялася для глянцю Розе для Dazed. Розе повертається до складу BLACKPINK цього літа після рекордного сольного виступу, ведучи кей-поп туди, про які інші виконавці можуть лише мріяти. Але, як каже дівчина номер один, вона все ще мріє знову розчинитися в натовпі. Цитую Розе: «Як для мене виглядає свобода? М-м, бути анонімною». Мені цікаво, коли вони так сильно хочуть потрапити в цей кей-поп, так тим більше в світову славу, чи вони дійсно не розуміють, що є друга сторона медалі, коли ти зовсім не можеш залишитись анонімним, тим більше десь пройти і самому погуляти там по вуличці. За тобою завжди буде пристальна увага. Вони цього дійсно не розуміють? Що скажете, яка ваша думка? двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в український прокат вийшов пригодницький екшен «Карате Кід. Легенди». Події нового фільму відбуваються невдовзі після фіналу серіалу «Кобра Кай». Юний майстер кунг-фу Лі Фан змушений покинути свій дім у Пекіні, де він тренувався під керівництвом свого дядька, вже відомого глядачам містера Хана, і переїхати до Нью-Йорка разом із матір'ю. Цьому передує трагедія в їхній родині. Старший брат Лі став жертвою божевільного суперника, якого він перед цим переміг на чемпіонаті. Мати сподівається, що, переїхавши до нової країни, вони зможуть залишити минуле позаду. Вона забороняє Лі займатися кунг-фу, але поки хлопець намагається знайти своє місце серед нових однокласників, він постійно потрапляє у неприємності. Намагаючись допомогти новим друзям, Лі погоджується взяти участь у змаганнях в карате, але однієї майстерності недостатньо для перемоги. Його потенційних суперників Конор Дей, безжальний п'ятиразовий чемпіон турніру, дуже сильний і не планує програвати. Більш того, між хлопцями виникає особиста неприязнь. Новий фільм вперше об'єднав на екранах персонажів Ральфа Мачіо та Джекі Чана, а також пояснив зв'язок між ними. Обоє навіть продемонстрували на екрані по кілька бойових прийомів, хоча напередодні прем'єри сімдесятиоднорічний Чан таки зізнався, що йому все це вже дається важко через вік та численні травми під час зйомок за довгу його кар'єру. Тож він вимушений кликати на допомогу дуплерів. Фільм доволі легкий та динамічний, з адекватним гумором та сповідує цінності дружби, сім'ї і здорового суперництва. Загалом майже дві години екранного часу пролітають швидко і залишають по собі доволі теплі враження. Ох, а ці кадри облетіли увесь світ і не говорив про них хіба що лінивий. А я не лінива, тому буду говорити. Отже, на відео видно, як двері президентського літака відчиняються і за ними видно самого Макрона, але дружину не видно. В цей момент рука Бріджит вдарила його по обличчю. Французький президент виглядав здивованим, але вдав, ніби нічого не сталося. Далі кадри демонструють, що Макрон простягає дружині руку, щоб вона взяла його під лікоть, як це заведено на офіційних виходах. Однак Бріджит пройшла повз, не відреагувавши, і почала спускатися трапом. Найсмішніше трошки було те, що Єлисейський палац спочатку назвав відео фейковим, ніби згенерованим ШІ. Як це зараз зручно все на ШІ скидати. Однак пізніше справжність кадрів все ж визнали. В оточенні Макрона інцидент назвали безневинним сімейним жартом. Подружжя просто бавилось перед початком поїздки. Я, в принципі, не бачу нічого такого поганого, всі сваряться. Отже, Макрон сам коментує. Ми з дружиною бешкетували, як ми часто з нею це робимо. Нічого більше, зазначив президент, спілкуючись із журналістами. І ще одна кіноновинка, яка вийде в прокат уже дванадцятого червня під назвою «Матеріалісти». Знайти споріднену душу нелегко, особливо живучи у вируючому мегаполісі, де впродовж дня на рішення чекає безліч проблем. Саме для тих, кому важко знайти свою другу половинку, надає свої послуги шлюбна менеджерка Люсі, яку грає Дакота Джонсон. Попри юний вік, вона тонко відчуває потреби як жінок, так і чоловіків. Вона організовує зустрічі між тими, хто ще не знайомий, але вже будує на майбутнє схожі плани. Можливо, запорука успіху у тому, що Люсі затята холостячка, непохитність дівчини під загрозою, тільки-но до неї почав залицятись казково багатий та вишуканий чоловік, якого грає Педро Паскаль. Про себе нагадує колишній хлопець Кріс Еванс. Ці двоє – суцільна протилежність один одному, але випробують почуття Люсі так, ніби вони спеціально поєднали зусилля. До речі, Кріс Еванс навіть пропустив прем'єру цього фільму, тому що в його мами було день народження. І це якось так миленько. Вже дуже чекаю на прем'єру цього фільму, особисто дуже хочу піти саме на «Матеріалісти».
І останнє оновлення по справі P. Diddy. І знаєте, чим далі, тим просто якийсь жах. Я читаю це все, читаю з пул репортера, з людини, яка там все записує. Потім е, в, не, в нього, цього репортера, одного єдиного у світі, є можливість викладати ці а, матеріали і далі давати іншим СМІ розповсюджувати. Колишня асистентка під псевдонімом Мія розповіла присяжним, що РЕП-магнат роками їй погрожував, жорстоко кидав у неї предмети та тричі сексуально домагався і гвалтував її, зокрема, коли вона спала у будинку в Лос-Анджелесі. Коли вона спала, він її накачував наркотою і її гвалтував. Ну це взагалі просто, це просто жахіття. Вона також розказувала, що вона працювала в ті роки, тому що її запитували, а чому ви це все терпіли? Знаєте, це дурне запитання, чому ви це все терпіли? Ось, і вона розказувала, що тоді ще не було ні такої організації, як MeToo, так, це культура відміни, яка пішла з Америки, а не було ще розвинуті соціальні мережі. Ми, це були так дванадцятий-тринадцятий рік, Інстаграм тільки починав, там, знаєте, оце в Інстаграмі постили всі тільки розкладки, круасани, їжу на сніданок. Ось, тоді ще не було такі соціальні мережі розвинуті, не було такого впливу, як зараз ти можеш викласти, так, і своїм розголошенням захистити себе, свою ідентичність. А вона розказувала такі подробиці, що коли в неї починались навіть місячні, е, їй потрібно було, вибачте, отак кажу, як і читала, змінити тампон, але їй потрібно було щось зробити по його порученнях, він їй цього не дозволяв зробити, у неї навіть текла кров по ногах. Через те, що вона не могла в той момент щось там зробити, те, що він її просив, він їй врізав зарплату, міг не заплатити. Взагалі дуже-дуже токсично з нею поводився. Наприклад, коли вона сиділа в його гардеробній, по його порученням збирала речі йому у поїздку, він просто зайшов в гардеробну, вибачте, спустив штани, запхав їй без її дозволу в рот те, що ви думаєте, його достоїнство чи недостоїнство в його випадку, і дуже швиденько її в рот, <clears throat> розумієте, що. На запитання прокурорів, чому вона не могла йому відмовити в той момент, вона казала, що вона не могла йому відмовити, коли не було якогось його улюбленого бутерброда чи сендвіча. Йому, тобто, неможливо було відмовити. Далі адвокати Комбса познаходили якусь вітальну листівку, де Мія, звичайно, поздоровляла Пі Дідді з днем народження, і там про нього гарно відзивалися, і вони її запитують, що ж, якщо він такий поганий був насильник, і ви так гарно його поздоровляли з днем народження. І вона тоді сказала таку фразу, яка облетіла дуже багато заголовків різних е- газет, видань, так, що насильство з боку Комбса було єдиним світом, який я знала. Далі один із адвокатів Пі Дідді, містер Стіл, надіслав серію текстових повідомлень, у яких вона погрожувала себе вбити після того, як дізналася, що Комбс розпустить кінокомпанію, в якій вона працювала.
І вона так написала: я хочу себе вбити, моє життя скінчене, я не можу спати, зі мною не все гаразд, я не розумію, як позбутися цього болю. Вона це писала все керівнику Крістіні Хорам, до речі, вона дуже часто згадується, мабуть, вона також буде давати пізніше свідчення. І тоді адвокат, один з адвокатів Пі Діді, містер Стіл, запитує: ну це ж хіба не чудово, ми могли би зразу позбутися свого кривдника, так, кінокомпанію він закриває, ви далі з ним не співпрацюєте. Чому ви писали тоді, що ваше життя скінчене, якщо компанія закриється? Бачите, чуєте, яка маніпуляція зі сторони адвокатів Пі Діді? І вона відповіла, що, озираючись назад, це, звісно, було фантастично, але на той час це було найгірше, що їй вважалося у житті, якби ця компанія закрилася. Робота на Комбс була єдиним світом, який я знала двадцять чотири години на добу протягом восьми років. А, також вона розказувала, що взагалі в перші а, дні, як вона почала з ним працювати, вона зовсім не спала. Не навіть раз було, що вона не спала підряд більше двадцяти чотирьох годин. Ну це дуже важко через те, що там вже галюцинації можуть якісь з'являтися. Також Мія засвідчила, що Комбс, так, Пі Діді ж, намагався зв'язатися з нею після позову Вентури. Бачите, захотів зразу всім проплатити, щоб всі позабирали позови. Спочатку з нею зв'язався його охоронець, а пізніше і написав сам містер Комбс. Ось що вона каже. четвертого лютого двадцять четвертого року я отримала ще одне повідомлення від Комбса з проханням про розмову. Вона сказала, що проігнорувала це повідомлення, а Комбс надіслав їй смс-повідомлення через три дні. Привіт, я не хочу від-, підривати твій телефон, просто потрібно було поговорити з тобою десять хвилиночок тільки. <laughs> Просто потрібно, щоб моя пам'ять дещо освіжила. Ти була моєю правою рукою роками, тому мені потрібно просто поговорити з тобою, щоб згадати, хто взагалі був поруч зі мною, і було б добре почути твій голос. І тоді Мія каже, що знала, що це все прикриття, і проігнорувала це повідомлення. Також була ще одна жертва Джейн, не знаю, чи це її справжнє ім'я, чи псевдонім, як у Мії. Її прокурор Емілі Джонсон сказала, що Пі Діді також заплатити за її будинок, так, в обмін на її мовчання. І коли ми чуємо, хоче заплатити за те, за се, чому вони не звільнялись, роками терпіли. В Америці люди по-інакшому зовсім фінансово, маю на увазі, живуть, ніж тут ми в Україні. І е, там за все потрібно платити, незважаючи на великі можливості країни економічні. Там люди живуть в кредитах роками, кредити ці на мільйони доларів, так, будинки там не дешеві. А я знаю, в мене є знайомі, які кажуть, що живуть в кредитах вплоть до того, що їхні ложки, якими вони снідають, обідають і вечеряють, також взяті за кредитні гроші. Буду й далі слідкувати за оновленнями по справі Пі Діді. Дуже важко, знаєте, якусь змалювати одну картину, багато свідків, багато цих повідомлень. Коли ти все читаєш, перекладаєш і трошечки може це все сумбурно виглядати. Хочу вам більш детально цю всю картину пояснити. Тому буду надзвичайно вдячна, якщо ви мені подякуєте таким лайчиком, підписочкою, якимось коментарем. Ну, взагалі буду дуже-дуже вдячна. А якщо ви слухаєте вже до цього моменту, так ви взагалі найкращі з найкращих.
Українську співачку Віру Брежнєву розкритикували за вибір сукні. Для дебюту на Каннському кінофестивалі Віра одягла сукню глибоко синього кольору з чотирма тисячами сяючих кристалів Сваровські від індійського дизайнера Manish Malhotr. Сподіваюся, правильно вимовила. Наряд для виконавиці шили вручну аж п'ять тисяч п'ятсот годин. Цікаво, як вони ось це вимірювали, тобто скільки вони годин шили, <laughs> цікаво дуже. І важив він чотирнадцять кілограм. Ну а сама Віра нагадувала чудову жар-птицю. Мені образ Віри дуже сильно сподобався, але я погоджуюсь з модними критиками, що вона зробила би дуже велику справу, якби вдягнула сукню від якихось українських дизайнерів. Так, тим більше, ну, у нас дуже багато є талановитих, і закордонні зірки зараз дуже багато одягають виробів, суконь від українських дизайнерів, а тут, ну, якби українська співачка, і хотілося б тим більше, що в неї була колаборація, перепрошую, з Chopard. Вона з'явилась на їхньому офіційному аккаунті, так, що українська співачка у жовтих діамантах від Chopard. І вона би так круто якимось таким українським платтям могла би підтримати, ще раз нагадати та закохати в українських дизайнерів. Блогер Олексій Дурнєв та відомий телеведучий Анатолій Анатолієв посварилися. Так, буває, дівчатка сваряться, а тут хлопчики посварилися. Ще й через вагу. Справа в тому, що телеведучий Анатолій Анатолійович Анатоліч, не знаю, як правильно, <laughs> нещодавно вразив своїх прихильників у соцмережах новим виглядом. За останні три місяці він втратив близько п'ятнадцяти кілограм, змінивши свій спосіб життя і зовнішність. Головним секретом стало поєднання спорту, правильного харчування і режиму дня. Анатоліч відкрито розповів, що його схуднення – це не магія, а результат щоденної праці та рішучості. Однак у коментарях під одним із його постів блогер Олексій Дурнєв висловив припущення, що телеведучий міг скористатись препаратом Оземпік. Анатоліч вирішив відповісти блогеру і розвіяти всі чутки про своє швидке схуднення. Він опублікував відео з пробіжки у жартівливій формі, натякнувши Олексію, що той помиляється. Під час бігу телеведучий показав середній палець, жартома назвавши його Оземпіковим. Анатоліч навіть запросив блогера приєднатися до нього на пробіжці, запропонувавши змагатися в реальному житті. Ось тут на кадрах я, до речі, нагадую, що під час туру такого проекту, як «Пожежа», Дурнєв разом з Дантесом роздягнулись, і тоді всі дуже були сильно здивовані його фігурі. Я так бачу, що тема схуднення і навіть з препаратами чи без, бачу, що Льошу вона дуже тригерить. Я реально особисто дуже люблю проекти Дурнєва, я їх дивлюся. Але тут він виступив в ролі якоїсь токсичної, заздрісливої подруги. А від цієї новини не знаєш, чи сміятися, чи шокуватися. <laughs> Сергій Бабкін показався у напівпритомному стані й ошелешив вживанням наркотику. Артист шокував фанів своїми сеансами з шаманом і нарвався на шквал критики. Сергій опублікував фрагмент свого спілкування з нібито шаманом, типу лікарем-психіатром, який вводить його в напівпритомний стан. Зокрема, чоловік для цього використовує отруту жабу виду буфо елваріус, яка містить потужну психоактивну речовину, одну з найсильніших психоделіків у світі, заборонену Дуже багатьох країнах. До слова, на шокувальних кадрах помітно, як музикант втрачає свідомість і починає марити у напівпритомному стані певний час, роблячи мимовільні рухи кінцівками. Після цього прокидається та ніби не усвідомлює реальність. Ба більше, Сергій, Сергій стверджує, що такі сеанси він з дружиною та шаманом проводить і для інших людей. Він зараз проживає в Іспанії. Це взагалі законно там таке? Я в шоці просто, якщо чесно. Людина вдихає цю речовину і на п'ятнадцять хвилин повністю втрачає свідомість. Немає тіла, немає его, <laughs> немає часу і простору, заявив артист. Звичайно, в мережі це дуже сильно розкритикували, коментарі просто там його знесли, хейт несеться. Я думаю, що якраз отут вдалий коментар би був від Льоші Дурнєва. Льоша, давай, ми в тебе віримо. Ну а на сьогодні в мене все. Дуже вам дякую за підтримку, перегляд до кінця, коментар, підписку, любу активність на цьому каналі. Я дуже ціную, дуже бачу коментар кожного. І мені дуже подобається, що ви навіть критикуєте інколи мене. Мені це дуже потрібно, адже я росту разом з вами. А ми побачимось з вами вже післязавтра з новою порцією новин. Далі буде.